Він досліджує природу зла, але через історичне тло російсько-чеченської війни, але накладає її на історію Другої світової війни, на знищення фашистами євреїв, тому що головний герой, репортер, журналіст П'єр Ротко, власне, їде в Чечню не тільки, власне, висвітлювати конфлікт, військовий конфлікт, але і їде за покликом крові, бо його батько Лев Ротко втік колись з Радянського Союзу на другий день після смерті Сталіна у Францію, а дідусь і бабуся Франція і Лена були розстріляні німцями в Ставрополі в 1942 або 43 році. Він їде шукати своє коріння, тому що батько ніколи не говорив йому, що він єврей. І втратилася нитка нібито поколіннєва, втратився діалог між поколіннями. Син не мав нормального діалогу з батьком, але от голос крови, голос батька і голос дідуся і бабусі, його от демон крови веде його розшукати своє коріння і позбутися певного комплексу отого родового, ну, не то що прокляття, але якоїсь родової такого, ну, скажімо, теми табу, родового табу, яке не розкривалося.